Вітаю, друзі! Хочу вам нагадати головні тези з виступу Марка Рубіо, державного секретаря США, які відбулись в понеділок. Вони такі, ну, не дуже приємні, але вони є. Він ще раз наголосив на тому, що Україна повинна поступитися своїми територіями у будь-якій мирній угоді, яку вона буде підписувати з США, ну, відповідно, з адміністрацією США в Вашингтоні, з президентом Трампом. І він також наголосив, що Україна має йти на уступки в будь-яких умовах підписання будь-якого мирного договору. І також він наголосив, він додав, що Польща має сказати дякую, спасибі адміністрації сьогодні Трампу, що в Україні працює Starlink, бо якщо б його не було, Україна програла б і Росія вже була б на кордоні з Польщею. Сьогодні є такий конфлікт, загострення конфлікту, і вже вівторок сьогодні відбудеться розмова і нарада стосовно того, що буде відбуватись далі, чи повернуть Україні допомогу, і буде розмова про безпекові гарантії. Наскільки сьогодні все може змінитись, сьогодні ми будемо дивитися і слідкувати за цією інформацією, друзі.